Звільняти заручників сектора Гази розпочнуть не раніше п'ятниці, двадцять четвертого листопада. Таку заяву зробив голова Ради національної безпеки Ізраїлю Цахі Ханегбі, передає The Times of Israel. Затримку пояснюють необхідністю підписати документ між Ізраїлем та Хамас, який ратифікує відповідну угоду. Він складається із п'яти етапів. Розробив документ Ізраїль. На першому Хамас передасть заручників Червоному Хресту, а той Цахалу. Після цього заручників оглянуть та доправлять до одного з медичних центрів Ізраїлі, де вони зустрінуться зі своїми сім'ями. На четвертому етапі медичні та силові відомства оцінять стан здоров'я звільнених, щоб визначити, кого з них можна допитати. Тому фінальний етап, допит у силових та оборонних відомствах, буде вже на завершенні цієї операції. Нагадаю, двадцять другого листопада уряд Ізраїлю погодився призупинити вогонь в обмін на повернення заручників, яких викрали під час терористичної атаки сьомого жовтня. Ну, власне, чи буде це умовне перемир'я, чи ця пауза, чи призведе вона до повної зупинки бойових дій, і які будуть результати, чи вдасться звільнити заручників, спробуємо обговорити цю ситуацію з паном Михайлом, так як я анонсував. Михайло Якубович, сходознавець, перекладач та історик, з нами вже на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Як ми можемо оцінити це рішення? Тому що ми знаємо, що ось це умовне перемир'я мало би розпочатись сьогодні, але вже з'являється повідомлення про те, що радник з національної безпеки Ізраїлю переносить його на завтра, вказуючи на якісь певні обставини. І йде мова про те, що визначається з кількістю заручників, яких буде обмін, яких будуть обмінювати на палестинських в'язнів. Але чи дійсно це кроки до примирення і чи дійсно це шлях до того, щоб ця війна була завершена?
Це далеко не перші перемовини між Ізраїлем та Хамас і далеко не перший обмін. Таке вже відбувалося. Свого часу значна кількість палестинців була обміняна на Гілада Шаліта, військовослужбовця Цагалу, який потрапив у полон і тривалий час доволі там був. Ну і це дало дуже багатьом критикам тоді ізраїльського уряду сумніви в такій тезі, що, мовляв, Ізраїль не веде перемовини з терористами, він їх знищує. Тут дещо ситуація розвивається по іншій траєкторії. Ну, по-перше, на Ізраїль досить сильно тиснуть з метою власне, припинити військові дії в Газі. І надзвичайно сильна опозиція до ізраїльських дій, в тому числі в країнах Заходу багатьох. Ну і тут Ізраїль вирішив піти таким шляхом, що, мовляв, можна і дещо призупинити, але ж для цього потрібно звільнити цих заручників, тобто потрібна якась вигода умовна для ізраїльської сторони. В даному випадку це так має відбутися. Мені здається, що справді цей обмін відбудеться. Там зараз єдине уточнюється, хто з палестинського, кого віддадуть із палестинців, бо Ізраїль теж не хоче видавати людей, які причетні до тих, кого він звинувачує у злочинах дуже тяжких. І, але до якогось тривалого миру це не приведе, можливо, навіть це перемир'я не буде там тривати заявлених, там мова йшла про п'ять днів, потім в інших джерелах по-іншому йшлося, але ж побачимо, там далі розпочнеться новий етап військових дій, який з ізраїльської точки зору, вочевидь, має завершитися як мінімум повним взяттям під контроль самої Гази. Тому що сектор Газа, я нагадаю, він уже поділений ізраїльськими військовими на дві частини, перерізана Газа від Хан-Юнісу і інших міст, і Газа, по суті, опинилася в такому оточенні, де тривають бойові дії.
В тому то й справа, що дійсно заявлялось з самого початку. Мета Ізраїлю – це знищити терористів, які перебувають на території Гази, і зараз це умовне перемир'я, ну, напевно, не дасть відповіді на це питання. Але, окрім того, знаєте, в світовому суспільстві виникає зовсім інше питання. А що буде далі? Ну, добре, знищили терористів, а що буде з палестинцями, які, ну, намагались хоча б жити частково мирним життям, хоча вони дійсно десь були дотичні до Хамасу і, можливо, там певна співпраця у них була. І мова йде про те, що зараз правозахисники констатують зростання кількості атак на палестинців на, ну, назвемо умовно окупованому Ізраїлем східному березі річки Йордан з боку єврейських поселенців. Наскільки це псує зараз репутацію Ізраїлю і як далі світ буде спостерігати за тим, яка доля Палестини?
Тут, з одного боку, це псує репутацію Ізраїля, але мені здається, в сучасному світі, особливо після російської агресії проти України, уже за репутацію особливо ніхто не переживає. Особливо репутацію, що, мовляв, нас будуть звинувачувати у злочинах і так далі. Ну, звинувачувати, ну і що? Це нічого, в принципі, не змінює істотно. Так далі ведуться перемовини, далі є дипломатичні стосунки, далі йдуть зв'язки на рівні економічних і тому подібне. Так, на західному березі річки Йордан, на тих поселеннях відбулося чергове загострення, там воно теж більш-менш регулярно, тому що ці ізраїльські поселення, вони являють собою ну, такі по периметру огороджені, по суті, фортеці, де присутні постійно люди зі зброєю і е, намагаються не допустити туди ніякого чужинця. Це якась, ну, тактика взагалі античних чи ранньосередньовічних міст, але вона там застосовується. От, і просто річ у тому, що на Ізраїль досить сильно тиснуть, і майбутнє Гази, тут є теж кілька позицій в самому Ізраїлі. Одна – це просто його окупувати, як сусідні, наприклад, регіони там Ашкелон, Сдерот, які напряму входять до Ізраїлю. Ну, тобто це територія Ізраїлю, ще й навіть міжнародно визнана. Ну, хай там, да, Газа буде не визнана, але Цахал буде далі проводити там контроль. Можливо, там буде частина якогось населення, якому видадуть такі ж самі документи, як у палестинської адміністрації на західному березі річки Йордан. Але більша частина населення переміститься на південь. Нагадаю, там понад два мільйона людей на території, яка десь дорівнює приблизно третині Хмельницької чи Рівненської області. Тобто уявіть собі, яка там була густина населення. І, по суті, це, це десь як місто Київ, приблизно отак цей сектор Газа. І дуже вже сотні тисяч вже переселилися. І ці люди, мабуть, скористаються перемир'ям для того, щоб виїхати на південь, туди до Хан-Юнісу, зокрема. Ну і там вже ми бачимо черговий етап гуманітарної кризи. І цим будуть користуватися так звані захисники Палестини від деяких арабських країн до Росії, які постійно волають, мовляв, про порушення прав людини, самі, зрозуміло, порушуючи ще набагато більше. Тому тут ситуація, ну, входить уже в етап такої перманентної тривалої боротьби, і е, є всі шанси, що конфлікт на Близькому Сході, конкретно оця ізраїльська операція, вона затягнеться як мінімум на місяці.
От, власне, якщо вона буде затягуватись, то чи має змінюватись наша риторика, як ми це все сприймаємо? Тому що, ну, ми знаємо, що в нас є підтримка Ізраїлю. Президент Володимир Зеленський навіть намагався відвідати країну для того, щоб показати це публічно. Але в той же момент ми намагаємось приєднати величезну частину світу до нашої мирної формули. Так, ми намагаємось також якимось чином налагодити взаємодію з арабським світом. Але яку стратегію нам потрібно обрати, тому що отримати там підтримку виявляється не так і просто. З одного боку, пам'ятаємо, що один із форматів зустрічі відбувся в Саудівській Аравії, але зараз чи розуміють нас там, чи не втрачаємо ми, знаєте, інформаційний зв'язок з цією частиною світу і як будувати далі відносини і на Близькому Сході, і з арабським світом?
В першу чергу необхідна дуже потужна інформаційна робота, а вона, на жаль, проводиться в дуже обмеженій кількості. Я, чесно кажучи, мушу це визнати, в багатьох арабських країнах у нас надзвичайно низькокваліфіковані дипломати. Я відстежую активність багатьох дипломатичних установ українських в арабських країнах. Вони явно не допрацьовують, навіть в тих межах, які можна було б робити. Це зрозуміло, що питання до ем зе ес, але далі є ще одна така проблема, що російська пропаганда підхоплює абсолютно всі антипалестинські і антиісламські гасла в Україні і перекладає це відповідно арабською, і на дуже багатьох сайтах арабських ці антиукраїнські речі, ці різні фейки з'являються. Так, ключові ЗМІ, саудівські, катарські, Об'єднані Арабські Емірати, вони намагаються тримати баланс, рухаючись десь в руслі західних ЗМІ, але Україна спочатку дуже так сильно підтримала ізраїльську сторону, і з одного боку це зрозуміло чому, з іншого потім уже коли відбувалися певні голосування в ООН, десь намагалися підняти нейтральну позицію, тому що конфлікт пішов по траєкторії, коли ми маємо позицію до дій Ізраїля не тільки на, в арабських країнах, я би більше того навіть сказав, арабські країни, Ліга арабських держав, вона коли зібралася, то по суті там ну, такі загальні гасла прозвучали, ніхто не готовий підтримувати Хамас, принаймні прямо це робити. А ось на Заході росте дуже сильна опозиція до дій Ізраїлю, як серед багатьох лівих, так і багатьох правих. Наприклад, ми це бачимо, і ну, тут у нас вже виникає питання, як далі говорити не лише з суспільствами арабськими, а й з багатьма з громадянським громадським сектором на Заході. От чому проблема. Ті зустрічі, які відбувалися в Джидді, навколо яких було багато галасу, потім на Мальті, ну, по суті, вони завершилися таким, роз... поговорили, розійшлися. Тобто це була технічна зустріч, те, що була обрана Саудівська Аравія, це ще нічого не означає, в принципі, так як і Мальта, так як і там Копенгаген, де перша відбувалась, друга в Саудівській Аравії, третя на Мальті. Тобто ніяких відкритих даних про те, чого ці зустрічі досягли, немає, і участь в них ці країни беруть, але я бачу, що так само в Україні зростає, ну, дуже такий сильний негатив відносно Близького Сходу. Ось проводяться різного роду ІПСО російські. Я навіть по Facebook українському бачу, як іде вброс різних перепостів, постів на тему там ісламу. Чого б це здавалося, бо це зрозуміло, для чого робиться. Для того, щоб остаточно це перервати. На жаль, ще раз підкреслю, українська сторона недостатньо робить в інформаційному плані. Ну, наприклад, у нас немає жодного проєкту в Україні інформаційного, який би мовив би арабською мовою на постійній основі. Аль-Джазіра дещо організовувала, ю ей ті ві і так далі, але наше представництво навіть в арабському сегменті, там нехай і X мережі колишнього Твіттера, різного роду там TikTok, всьому іншому, те, що дивиться арабський світ, воно дуже слабе. Тому вони дізнаються з України не з першого джерела, а з якихось інших там речей. І ця проблема, вона є, була і буде, і я навіть чую часто від українських експертів такі дивні речі: ну а для чого, мовляв, нам це інвестувати? Немає потреби взагалі там про щось з ними говорити і так далі. Так, але це справа тут не тільки в арабських країнах, тут справа в глобальному півдні, що ці голоси з глобального півдню, вони все більш відчутні, і нам рано чи пізно доведеться і в ту сторону. Нещодавно провели там форум Україна і країни глобального півдню, але представництво на ньому було досить, досить слабеньке. Тобто, ще раз скажу, інформаційна робота ведеться, на жаль, тут ну, дуже слабко.
Але, знаєте, дійсно, як нам порозумітися з цим глобальним півднем і з Близьким Сходом, Азія, Африка, Латинська Америка, Карибський басейн. Колись ми для них просто не існували, а тепер ми існуємо для них в спотвореному інформаційному просторі, тому що ви правильно зазначаєте, що дійсно більше інформації вони отримують від Росії, аніж від нас. Тобто ми програємо інформаційну складову, але є ще один нюанс, ви також зазначили про Європу. Арабський світ, до прикладу, поширює дискурс про лицемірство Заходу, так? А ми стаємо активною частиною цього Заходу. І тут ми знову будемо втрачати. То як, знаєте, дійсно зараз врятувати цю ситуацію?
Врятувати цю ситуацію можна, по-перше, відмовившись від цих паралелей, що, мовляв, Україна – це Ізраїль, а Росія і окуповані території – це Палестина. Тобто від цих паралелей потрібно відмовитись. Це різні типологічні конфлікти і не варто про них говорити. Покращити цю ситуацію можна багатьма способами. У нас навіть в різних країнах глобального півдню дуже багато вчиться, працює випускників українських навчальних закладів від арабського світу до Латинської Америки. Дуже багато хто з них вчився в Україні, має зв'язки з Україною. Ми цей весь потенціал ніколи не використовували. Це перший момент. Другий момент, коли Україна виступає як частина колективного Заходу, чи там, знаєте, намагаються показати себе, що ми там є захисниками всієї Європи, а часто дехто говорить, що там так званого білого світу, ці глобальної півночі, тобто йдуть, вибачте, такі расистські гасла, які ніде особливо вже не сприймаються. Тобто потрібно трошки просто дивитися на реакцію, що про наш конфлікт багато хто не знає, багато хто не хоче, багато хто втомився від нього. Тобто одна справа, коли ми в Україні там доводимо щось одне одному, інша справа поговорити справді з кимось із глобального півдня. Я думаю, просто тут треба акцентувати увагу на тому, що Росія і російська агресія є такою ж самою частиною, по суті, глобального Заходу і продовженням колоніальної політики. В даному випадку колоніальною імперією є Росія. І Україна повинна показати, що вона так само страждає від колоніалізму, колоніалізму, який прийшов не з глобального півдня, а прийшов із країни, яка себе теж вважала і позиціонувала завжди частиною Заходу з часів Петра Першого.
і яка, і що Україна так само є жертвою колоніалізму, і а підтримка України – це підтримка самих себе, тобто це підтримка антиколоніальних рухів. Тому що територія України не була окупована ні Сполученими Штатами зараз, ні Великобританією, а окупована вона саме Росією. Якщо Україна буде більше просувати саме антиколоніальний наратив багато де, що це є що Росія веде загарбницьку колоніальну війну, а український спротив антиколоніальний, ця тема буде йти набагато краще, ніж коли ми говоримо, що ми там захищаємо велику європейську цивілізацію від якихось нецивілізованих варварів. Я постійно про це кажу, ми навіть чомусь росіян називаємо ордою, ми чомусь асоціюємо їх із якимось сходом, із якимось півднем. Ні, абсолютно, це слов'янські, білі, православні християнські люди, які живуть в Москві, які користуються всіма благами світової цивілізації, в яких діти навчаються в Сполучених Штатах і в Великобританії. Це такі ж самі європейці, насправді, які керують цією війною. А те, що там присутні, ми акцентуємо більше увагу там на бурятах, чеченах, ще там комусь, але не, ми не готові назвати конкретно росіян, московських білих, часто нашими ворогами, на жаль. Тобто я не кажу про окремих там людей, я кажу конкретно про ті дискурси, які панують в медіа. Якщо ми будемо говорити, що ось, подивіться, вони є колоніалістами, навіть ми часто ми свою історію не можемо переписати нормально, щоб позбутися, наприклад, від російського погляду на Крим, російського погляду на південь. Ми постійно перебуваємо самі заручниками цих наративів. І цю роботу потрібно вести і запрошувати так само більше представників і інтелектуальних еліт, і тих, хто впливає на суспільну думку в цих країнах. Що подивіться, українці так само страждають, як і багато хто. У нас є паралелі навіть ну, з тими країнами там Африки, яких свого часу гнобили там французи, наприклад, які вели антиколоніальну боротьбу. Ми ж не можемо це заперечувати. Тому, якщо ми будемо на це акцентувати увагу, мені здається, шансів буде набагато більше, ніж просто бити себе в груди. Дивіться, ми теж західні, ми теж білі люди, ми воюємо з цими варварами. Ну так ми ж воюємо з росіянами, а не з турками, з арабами чи ще там із ким.
Так, пане Михайло, ну дійсно є ті країни, яким потрібно це роз'яснювати, але ці країни, вони дистанціюються нібито так від е, війни Росії проти України і тримаються осторонь. Ми їх інколи примусово втягуємо в ту історію, яку ми називаємо «формула миру», але є ті країни, які напряму е, сприяють нашому ворогу, і це Іран. І зараз у нас є нова загроза з, з боку Ірану, тому що е, там можуть передати Росії сучасну балістику, йдеться про ракети Абабіль і Фатех сто десять. Їх було презентовано Шойгу, і вже були певні перемовини про те, що дійсно це може відбутись найближчим часом. Як ми, ну, можливо, взявши підтримку Європи і Сполучених Штатів, можемо все-таки впливати на Іран і інших країн, які співпрацюють напряму з нашим ворогом і сприяють тому, щоб розбурхувати далі війну проти України?
Ну, я почну з того, що багато іранських розробок, і про це говорить іранська преса, мають своє походження з України. Україна свого часу навчала іранських студентів, Україна передавала деякі технології, коли в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних можна було дуже легко в Україні купити будь-яку дисертацію, присвячену навіть радянського періоду ракетним озброєнням. Потрібно говорити і про це, і, на жаль, люди, які... Ну, я чесно вам скажу, я, я просто не знаю, як розуміти, що в Україні досі в наукових журналах друкуються іранські науковці. Я не знаю, як це зрозуміти. От в, в журналах Академії наук. І я підозрюю, що є ще якась технічна співпраця. Річ у тому, що можна тут діяти або методами м'якої сили, або методами прямої сили. Методів м'якого впливу Україна на Іран не має. Їх має Захід. Якщо Захід з Іраном буде з питань нафти і експорту іранської нафти добре торгуватися і поставить там українське питання, то нічого важчого за шахіди і технології цих дронів камікадзе Іран не передасть. Інше питання – це пряма сила, тобто це атаки на іранське виробництво, це те, чим свого часу займався Ізраїль, коли ядерна програма іранська, вона вже вийшла на значну пряму. І там йде комплексне питання. Йде питання про те, чи Ізраїль не, чи, власне, Іран не досягне зараз створення своєї ядерної зброї. Якщо він це зробить, то, в принципі, він тоді матиме ще більший імунітет від впливу Заходу. Дивіться, наприклад, відбулася передача озброєння із ка ен де ер Росії. Так, поки це умовно радянське озброєння, кажуть, це артилерійські снаряди, снаряди до градів, але вони можуть передати і нові зразки ер ес зе о, і ще дещо там, і по суті, Північна Корея нічого особливого не отримала такого негативного на свою адресу. Вони запускають супутники, вони регулярно запускають ракети, силових дій не ведеться. Тобто, якщо не буде прямого втручання, не буде атак конкретно на іранські об'єкти, в тому числі на виробництво, і Захід буде і далі на це дивитися і так приторговувати з Іраном, то не виключено, що така передача відбудеться. Мені здається, це цілком реально, оскільки зараз складається така ситуація, що, по суті, авторитарні режими, вони на підйомі, на жаль. А демократичний світ, він сам став заручником.
Але, знаєте, хто візьме відповідальність за ці атаки? Чи це має бути така бавовна, як в Росії, про яку ми зазначаємо, ми не знаємо звідки і як?
Тут е, історія показує, що такі атаки, вони коли відбувалися в Ірані на ядерних об'єктах, так, в них звинувачували Ізраїль, але зрозуміло, що Ізраїль цього не визнавав. Так само, як і зараз Ізраїль віддав наказ, вважається, через Моссад знищити лідерів Хамасу. Ну, подивимось, як на це відреагує Катар і так далі. Тобто це один з варіантів розвитку ситуації, але мені здається, що в тих умовах, які зараз є, а відчувається на Заході певна втома від України, вона є, якби це ЗМІ не заперечували, особливо у суспільства. Про Україну вже пишуть набагато менше, ніж писали раніше, і не В цьому є заслуга Хамасу, тому що хам, лідер Хамасу прямо сказав, ми відволікли увагу від України, Халід Машаль в ефірі одного з ТВ. І тому мені здається, що перспектива тут досить сумна, здається лише сподіватися на волю західних союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, і того ж, до речі, Ізраїлю, бо в даному випадку голова, очільник Мосаду навіть говорив, що вони вже зірвали такі речі, що там будуть Ірану донесені належні погрози з тим, щоб цього не робилося. Але ще раз скажу, це питання більш глобальне, тут не просто передача України, тут створення Іраном конкретно уже ядерного озброєння.
Так, ну і ви сказали.